Небезпечне поруч. В Україні щодня викидають більше десяти тонн вживаних батарейок. Лише одна, опинившись на сміттєзвалищі, забруднює небезпечними речовинами двадцять квадратних метрів ґрунту та отруює чотириста літрів води.
Докидати туди якісь хімічні елементи додатково – це дуже нерозумно і шкідливо для довкілля. З іншого боку, викидати батарейку – це не тільки злочин проти довкілля, а це так само є величезне марнотратство. Тому що сама по собі батарейка – це дуже сильно ресурсоцінний матеріал, який потрібно переробляти. Розумний господар таких речей не викидає, а переробляє.
Про шкідливість батарейок добре знають ось ці школярки, тому кажуть, їх не викидають.
Зберігаємо, ми не знаємо, куди йде. А, ну, ми знаємо, що є спеціальні фабрики чи спеціальні підприємства, коли треба здавати батарейки, то щоб їх переробляти, та акумулятори з мобільних телефонів.
У Європі вже давно батарейки переробляють та утилізують. Так вирішили робити і у Львові. Міська рада запустила проект зі збору електронних пристроїв, який реалізують спільно з Любліном. Коштує проект один мільйон двісті тисяч євро і фінансує його Євросоюз. Перший із контейнерів для збору батарейок уже встановили в ратуші. Та дотепер чітко не знають, куди діватимуть зібране.
У нас буде організовано склад, ми будемо їх складувати. Якщо запрацює гарно Аргентум, ми будемо працювати з ним. Якщо ні, то ми будемо передавати на утилізацію за кордон. На сьогоднішній день інакшої альтернативи немає.
Львівське державне підприємство «Аргентум» єдине в Україні займається переробкою батарейок. Однак тут до намірів Львівської міської ради ставляться скептично.
Сьогодні говорити про те, яка має бути співпраця з міською радою, напевно, ще рано, тому що міська рада не зібрала жодної батарейки. Розумієте? Коли будемо бачити, що міська рада може збирати батарейки, бо вже два роки тільки розмови ведуться, тоді можна про щось говорити.
На відміну від міських чиновників, що робити з батарейками, які відслужили свій термін, добре знає пан Константин. Він продає цей крам більше двадцяти років. Чоловік одним із перших у Львові встановив в своєму магазині контейнер, коли зібралося чимало старих елементів живлення, що їх залишали покупці. Нещодавно з міської ради чоловікові надійшов лист.
Досить дивний лист від пана Павліва з департаменту містобудування. Значить, там пропонувалося купити в них ті контейнери і встановити в себе на підприємстві. То, що мене, власне, здивувало, що мені пропонують купити в них контейнер.
Усе зібране добро з цього магазину, а це більше двохсот кілограм щомісяця, відправляють на львівський «Аргентум».
То ми їх сортуємо по типах. Є чотири основні типи. Це є лужні, сольові, літієві і нікель-метал-гідридні акумулятори. Для стадії сортування, найважливішої стадії, батарейки поступають на млин, за допомогою якого ми руйнуємо, максимально руйнуємо корпус батарейки на дрібну фракцію, для того, щоб потім в подальшому легше було розділити нам на окремі метали, які нам потрібні.
Після переробки отримане можна використовувати повторно у металургії. Фахівці кажуть, переробку батарейок навряд чи можна зробити економічно вигідною справою. Радше навпаки, вона буде затратною. З початку року підприємство зібрало уже більше семи тонн батарейок. Прислали навіть із Києва, Донецька і Криму. Усе зусиллями громадських активістів, яких щоразу стає більше. Тепер до збору використаних елементів живлення приєднуються навіть розважальні заклади.
І щоб люди були теж зацікавлені в тому, щоб приносити до нас батарейки, а не викидати на сміття, ми запропонували їм за кожних десять батарейок півгодини безкоштовного перебування в закладі.
Тож поки в Європі утилізацією таких енергозасобів займаються виробники та держава, в Україні все тримається на ентузіазмі громадських активістів та небайдужих людей. Тетяна Павлюк, Тарас Киричук, Максим Бек, Роман Ковалюк, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.